Прифронтові громади Миколаївщини, які продовжують зазнавати атак росіян, і надалі отримують підтримку та допомогу благодійників. Зокрема, черговий гуманітарний вантаж приїхав з Італії до сіл Лимани та Лупареве, що розташовані неподалік від Херсонської області. Ці села не лише під постійними ударами окупантів, вони стали прихистком для переселенців, чиї домівки росіяни фактично знищили. Про те, як одні люди, що потерпають від війни, допомагають іншим, розповість наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Галицинівська громада, до якої входять села Лупареве та Лимани, вже 2 роки слугує прихистком для переселенців із Херсонщини. Сюди евакуйовуються люди, які живуть ближче до Кінбурнської коси, адже окупанти щоденно нищать їхні села і навіть полюють з дронів на цивільних.
Дрони починають висіти з 4 утра, це молнія, це скати, це якісь таке названня, що я навіть не чула. Ну і, звісно, FPV і мавіки зі скидами. Їде людина на велосипеді, кинули, людина лежить 3 дня, ось ранений, хлопець лежав, він і помер молодий, того, що не було кому приїхати забрати.
2 роки тому пані Марина вивезла з-під обстрілів доньку та маленьку онуку. Сама ж залишилась у рідному Станіславі.
Я сюди приїжджаю так, купити продукти сусідки, мамі, то що в мене мама там остається, вона дивиться за котами своїми, дивиться сусідські, собаки, коти, вона всіх оберігає. Щоб купити продукти, одвезти, і сидю, як кажуть, бережу свій дом. Поки ще, слава Богу, цілий.
До Лиман жінка приїхала за гуманітарною допомогою. Зараз тут живуть чимало її односельців. Всі гуртом вирішують питання з продовольством для тих, хто лишився у Станіславі. Однак ворожі дрони дістають і сюди.
Це прилетів молнія нам і розбила кришу, повредила стекла. Чудом залишилися всі здорові, живі.
Тієї ночі через обстріл росіян поранення отримала семирічна донька Сергія.
Коли вибігали з хати, по стеклам, це вона порізала собі ноги, це все ножки повністю, коли виводили з хати, тому що, ну, щоб не загорілося, думали, воно все було в пилі, все було.
Чоловік переконує, останніми місяцями росіяни все частіше атакують дронами їхній населений пункт.
Через 2 дня теж прилетіло тільки в заброшений дом, молния теж туди на край села теж. Дрони літають, у нас тут молнії прилітають. Всі ожидаємо, всі поворачуємося, всі жохані, всі такі, ну, неспокійні.
Староста Лиман зізнається, мало не щоранку мешканці Олександрівської громади Херсонщини приходять сюди пішки. Із собою люди беруть тільки найнеобхідніше.
Люди їдуть, люди залишають свої домівки, які в 22-му році вони вже відновили, але їх розбили або спалили. Люди їдуть, хто бере собаку, хто бере кота, а хто їздить іще туди, намагається прориватися і кормить. І дуже важко, людям нема, нас на території просто нема де розселяти.
У Лиманах бракує вільних осель, однак людей в біді не залишають, надають першу допомогу – речі, продукти.
У нас є такий резервний склад, бо друзів має дуже багато, громада підтримує. От у нас є невеличкий запас будівельних матеріалів, є першочергово одяг дитячий, дорослий, є взуття, є продуктові набори. То ми по максимуму намагаємося допомогти таким родинам, які потрапили в таке становище.
Часто переселенці потребують допомоги психологів.
Вчора такий випадок був, що прийшла людина, він навіть не розуміє, ми йому хочемо продукти надати, а він сидить просто і дивиться, бо зранку арта била по його будинку. Він просто сидить, я так розумію, що він думає, що там од нього залишилося.
Поповнювати резервні фонди допомагають благодійні організації. Чергову партію продуктових наборів, гігієни, солодощів та ортопедичного взуття для дітей привезли волонтери із клубу «Левів».
Разом з італійцями із міста Ла Спеція. Це гуманітарний патруль з гуманітарною допомогою. Вони зібрали продукти, вони зібрали там, у Спеції, люди і давали і гроші, і приносили, купували продукти у їх мережі супермаркетів. І небайдуже приходили і давали гроші на те, щоб ця місія відбулася.
Піклуються волонтери і про місцевих тварин. Нині привезли гуманітарний вантаж для притулку, де живуть 170 котів та собак. Переконують, свою допомогу жителям громади продовжуватимуть і надалі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».